Вітаю постійних читачів та глядачів OpenGamer, а також новоприбулих бійців. У вас перед носом двадцять восьмий випуск Open News. Ігрова індустрія, як і наша редакція, бамбук не курить, тому запасайтесь бубликами, оскільки в цьому випуску ми розповімо вам про найцікавіші та найсвіжіші новини ігрового світу за цей тиждень. Без перерви на Санта-Барбару. У цьому випуску перенесення дати виходу джі ті ей п'ять, повний облом Medal of Honor Warfighter, перевага в повітрі повернеться в Battlefield та ще багато ом-ном-ном новин. Отож, студія Rockstar, подзенькуючи своїми стальними пакетиками чаю, відкрито оголосила, що Grand Theft Auto п'ять вийде восени, а не весною, як обіцяли. В офіційному прес-релізі студія заявляє, що джі ті ей п'ять з'явиться на прилавках магазинів сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. Така новина, звісно, розчарує більшість консольщиків. Проте творці запевняють, що терпіння гравців не буде марним, враховуючи те, що джі ті ей п'ять є найамбітнішою грою, яку вони коли-небудь створювали. Розробникам потрібно ще трохи часу для полірування. Не пакетиків чаю, а гри. Власники П К взагалі поголовно починають спиватись, розуміючи, що П К-версія, ймовірно, вийде не надто раніше анонсу третьої халви. Проте найвідданіші фанати лише посилюють інтерес до гри. Один з фанатів серії створив свою версію карти джі ті ей п'ять, посилаючись на скріншоти та trailer, які були випущені до сьогоднішнього дня. Нік користувача на форумі гри джей бі ті. Цей чувак замість того, щоб пити самогон та деградувати з друзями у дешевих клубах, витратив купу часу, розглядаючи кожен піксель кожного скріншота і двох наявних trailer, намалював цілу ігрову карту гри. У ній він зробив відповідні мітки, позначаючи, де і який скріншот або кадр з trailer вказує на ту чи іншу ігрову місцевість. Однак тільки після виходу гри стане зрозуміло, наскільки дана версія буде близькою до реальної. Автора варто як мінімум похвалити за виконану роботу. Перенесення релізу ще не означає, що Rockstar перестане видавати нову інформацію про гру, завдяки якій джей бі ті зможе деталізувати свою мапу. В одному інтерв'ю з Деном Хаузером з Rockstar Games на тему Grand Theft Auto розмова йшла про нові подробиці гри та один з ігрових епізодів, який показували журналістам, та не був поки представлений загалу. Хаузер підтвердив, що кадри з Майклом, який розвалився собі біля басейну, якраз із згаданого епізоду, і це не є катсценою. Також він пояснив, що продемонстрована місія повністю складається з gameplay, без всіляких скриптів. Слід уточнити, що сцени з тієї закритої презентації раніше не показувалися аудиторії і відсутні у другому trailer гри.
Кожен персонаж грає свою роль при виконанні місії. Наприклад, Майкл і Тревор прибувають на місце двіжу на вертольоті, в той час як Френклін приїжджає на мотоциклі. Ви зможете грати за Майкла, Френкліна і Тревора в будь-який момент. На відміну від лінійної історії ігор на зразок Heavy Rain, джі ті ей п'ять не змушує вас міняти персонажа лише в певні та наперед визначені моменти. Гравці зможуть здійснювати напади і пограбування, переслідувати інкасаторські машини, відмічені значком долара на карті, і займатися іншою тарабанщиною у вільний від основної роботи час. У цьому сенсі проект нагадує Red Dead Redemption. Аналітик Арвін Батія очікує, що джі ті ей п'ять розійдеться більшим тиражем, ніж Call of Duty в дві тисячі тринадцятому році. Rockstar витратили на розробку гри вже сто тридцять сім мільйонів доларів, виходячи з того факту, що в студії над грою працюють двісті п'ятдесят осіб. Реліз гри відбудеться на консолях Xbox триста шістдесят та PlayStation три і, можливо, згодом і на П К. Заслужений франчайз Medal of Honor бере перерву. Виконавчий директор E A Пітер Мур під час недавнього фінансового звіту зазначив, що Warfighter отримав значно нижчі оцінки, ніж заслуговує. За його словами, тепер все це в минулому, оскільки компанія прибирає серію Medal of Honor з ротації. Однак планує і далі щорічно випускати черговий шутер какаху. Президент E A Labels Франк Гіббо зазначив, що з Medal of Honor у них вийшла невдача. Також у звіті було оголошено, що FIFA тринадцять продалась тиражем, що перевищив дванадцять мільйонів до кінця четвертого кварталу минулого року, що на двадцять три відсотки більше, ніж FIFA дванадцять в попередньому році. На Battlefield три Premium на сьогоднішній день підписалося майже три мільйони осіб, а продажі склали більше ста восьми мільйонів американських грошей. Загалом же чиста виручка E A за квартал склала лише один мільярд та вісімнадцять мільйонів доларів, що виявилось значно нижчою оцінкою, ніж очікувалось. Керівництво компанії, мабуть, почне голодувати та пересяде з Бугаті на дешеве Ламборджіні. І в цій жахливій та трагічній журбинці E A звинуватили саме Medal of Honor. Мовляв, франшиза фігня, ми ні при чому. Говорячи про дві тисячі чотирнадцятий рік, E A оголосили, що кооперативний шутер Fuse перенесений на перший квартал фінансового дві тисячі чотирнадцятого року, тобто на другий квартал календарного дві тисячі тринадцятого. Видавець також заявив, що покладає великі надії на проекти, які виходять вже зовсім скоро, Dead Space три, а також Crysis три, чиї попередні замовлення на сорок відсотків вищі, ніж на Crysis два. Дін Рокет Холл показав нову порцію скріншотів самостійної версії DayZ. Також Дін розповів деякі деталі про графічні покращення гри. Самостійна версія DayZ підтримуватиме систему об'ємних хмар, цілий набір удосконалень освітлення та матеріалів гри, які обіцяють підтягнути візуальну складову проекту. За словами Холла, система об'ємних хмар в даний час повністю налаштована під потреби DayZ.
Раніше така система використовувалась в симуляторі Take on Helicopters від Bohemia і також порадує нас в Arma три. Використання даної системи додасть атмосферності грі і зробить картинку більш реалістичною. Хмари будуть настільки зашибезними, очі повилазять на лоба, а ще їх можна буде осідлати або використовувати як скайборд. Fuck yeah! Реліз DayZ має відбутися цього року, хоча стадія публічного бета-тестування ще не отримала дати запуску. Дін Холл сказав, що внутрішнє закрите тестування вже стартувало, і він не може сказати, коли саме гра отримає публічний бета-тест. Самостійна версія DayZ буде використовувати Steam в якості браузера серверів гри замість GameSpy. Нове доповнення Endgame стане останнім D L C, випущеним для шутера Battlefield три. Ймовірно, Endgame стане для розробників останньою можливістю підвищити привабливість мультиплеєрної складової B F три. Хоча більшість гравців досі з задоволенням бігають все ті ж Caspian Border та Operation Firestorm чистої версії гри без доповнень. Однак це не тому, що нові доповнення фігня. Хто ж відмовиться від хороших нових бубликів? А тому, що видавці трохи жлоби та деруть за кожне нове доповнення ціну цілої гри. Для власників преміум та інших буржуїв повідомляємо, що Endgame буде містити чотири нові карти, створені для динамічних сутичок, три нові одиниці техніки, включаючи швидкий і маневрений кросовий мотоцикл та нову десантну літалку, що десантує техніку, а також поверне класичний ігровий режим захоплення прапора. Завдяки новій інформації в Battlelog стало відомо, що Endgame привнесе в Battlefield також новий ігровий режим «Перевага в повітрі», знайомий багатьом гравцям ще з Battlefield дев'ятнадцять сорок три, доданий у гру незабаром після того, як гравці набрали сорок три мільйони вбивств. Е, у грі, звісно ж. Це число майже відповідає кількості населення нашої країни. Все ж добре, що зброя у нас дорожча, ніж батлюня. У режимі Air Superiority гравцям відводиться роль пілота камікадзе-винищувача, метою якого є захоплення повного контролю у повітряному просторі.
All your base are belong to us.
Нагадуємо, що реліз доповнення Endgame намічений на березень цього року. Ubisoft повідомляє, що бренд Prince of Persia буде залишатися в тіні, поки видавець не з'ясує, що з ним робити далі. Генеральний директор Ubisoft Montreal Яніс Малла зазначив, що Prince of Persia в даний час відпочиває в коморі. Проте є інші бренди, які команда готова просувати. Підсумовуючи всю інформацію, стає зрозуміло, що принц скарбів Персії розробникам вже давно не приносить. Винні в цьому все ті ж розробники, які перетворили цікаву ігрову серію в пляцок. Але хто в такому зізнається? Значно простіше назвати серію неперспективною, що й зробили любителі пляцків із Ubisoft. Натомість фанати із недр Ютубу витягнули ролик під назвою Osiris, що представляє з себе чорну версію trailer, в якому демонструється робота з технікою Motion Capture. А незадовго до І три дві тисячі дванадцять в мережу витекли декілька скріншотів з невідомого проекту Ubisoft, який, ймовірно, і демонструється в представленому відео. Існують припущення, що це продовження Prince of Persia, однак наймовірніше це ще один заморожений проект від Ubisoft.
Британське видання Edge опублікувало свою версію того, якою буде нова PlayStation. За його словами, розробники, які вже встигли попрацювати з новинками від Sony і Microsoft, розповіли виданню про те, що PlayStation чотири виявиться потужнішою від нового Xbox, матиме оновлений контролер і з'явиться в Японії і Штатах в кінці цього року. Європейський реліз відбудеться трохи пізніше, на початку дві тисячі чотирнадцятого. Анонс же відбудеться двадцятого лютого. Журналісти і інвестори вже отримали свої запрошення, що закликають побачити майбутнє PlayStation. Окрім того, Sony Computer Entertainment опублікувала teaser, покликаний оголосити презентацію. Також було підтверджено, що компанія влаштує трансляцію для гравців, деталі якої з'являться трошки пізніше. PlayStation чотири буде комплектуватися новим геймпадом того ж розміру, що й DualShock, але з невеликою сенсорною панеллю на місці кнопок Select, Start і P S. Технологія буде аналогічна задній панелі PlayStation Vita. Нова кнопка «Поділитися» дозволить моментально зробити скріншот і відео, а потім викладати їх в мережу. Консоль зможе постійно записувати останні п'ятнадцять хвилин гри без зниження продуктивності, даючи користувачам можливість відреагувати і викласти цікавий момент, не відходячи від каси. Разом з консоллю буде представлена і нова поліпшена версія PlayStation Eye, яка збереже сумісність з PlayStation Move. Творці прагнуть зробити пі ес чотири максимально простою для портування ігор, зробивши залізо більш схожим на те, що використовується в П К. Обидві платформи PlayStation та Xbox працюватимуть на базі восьмиядерного процесора A M D з частотою один кома шість гігагерц. При цьому Microsoft використовує особливий джі пі ю з підтримкою DirectX одинадцять, а у Sony більш потужне рішення, яке має архітектуру ар десять ікс ікс, також відоме як Liverpool. Sony планує просувати консоль насамперед за рахунок великих релізів власних студій, таких як новий Uncharted, щоб показати перевагу свого продукту. Здається, що Sony вже починає втирати носа Microsoft. Компанія Ubisoft представила колекційне видання майбутнього екшену Splinter Cell Blacklist, яке буде комплектуватися моделлю літака з дистанційним управлінням. Наступного разу, мабуть, калаш з гранатою в коробку з грою сунуть. Отже, Splinter Cell Blacklist Collector's Edition буде включати вісімдесятивосьмисторінкову графічну новелу, ексклюзивний постер, кооперативну карту Billionaires Yacht, набір Upper Echelon, який включає карту Dead Coast, золоту версію очкулярів Sonar Goggles і костюм Upper Echelon. Що стосується радіокерованого літака, то це точна копія Б П Л А, який сам Фішер використовує впродовж гри. Зменшену копію, якщо ви не здогадались. Вартість такого видання становитиме сто сімдесят доларів. На полицях магазинів Splinter Cell Blacklist Collector's Edition з'явиться одночасно з релізом самої гри двадцятого серпня. Гра у версії для П К надійде в продаж одночасно з консольними версіями для PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Нагадаємо, що за останні кілька років Ubisoft набула досить журбинну репутацію у геймерів. В основному критиці піддавались погані порти гри і непопулярна система захисту. Тепер же, по всій видимості, компанія вирішила приправити і це.
перетворюючи одну з кращих стелс-забавок в Брюс Вілліс екшн блокбастер. Будь ласка, нехай я проснуся. На цьому наш випуск добігає кінця. Більше новин, бубликів та упаковку зефіру в шоколаді шукайте на нашому сайті. Нагадаємо, що на порталі стартувала чудова акція з нагоди десяти тисяч підписок на наш паблік В К. Надсилайте нам фото вашого ігрового місця та отримуєте Steam-гру, ключик до Max Payne три або навіть Dead Space три чи Crysis три на вибір. Трьох переможців буде обрано за допомогою відкритого голосування. Отож, про умови конкурсу шукайте за посиланням під відео. Також не забувайте, що дев'ятого числа у Львові ми проводимо вечірку. І якщо вам стукнуло вісімнадцять, то завітайте до нас на Open Party. З вами був HubaBuba та ще якісь люди в чорних костюмах навколо мене. Ей, що за фігня? Ей, лімузин біля входу? Лас-Вегас, кажете? Ні-ні-ні, нема часу пояснювати. В мене Open News. Приходіть через тиждень, або навіть через два. Сайонара!
You'll find every wrong step in life destroys my way, turns it back. This is the truth I feel in myself.
Get your A R online.
Assassin's Creed?
Народ.
Почему? Асасин?
Ну все, народ, будь ласка, давайте слухайте.
З Chudylo покемперитися в машині.
Давай, давай, в мене є патрони, в тебе є хавка.
У мене є Джавелін, якщо танк приїде.
Давай що-то похаваємо, давай нам, нам ті патрони, хавай патрони.
Давай, давай, давай. Та, я бачу, Олег, в тебе не то, що голос захрип, ти ще й гормонів наївся.